Доброго дня! Сьогодні я пропоную помалювати незвичайним способом. Для цього нам потрібна водичка, пензлик відкладаємо, фарби різних кольорів, скотч, файлик ось такий та аркуш паперу. Будемо спочатку наносити фарбу на аркуш паперу. Змочуємо пензлик та фарбу ось такими плямами, можна побільше, прям шматочками, ось так розкладаємо на аркуш паперу. Один колір, далі я візьму жовту, прямо ось так багато її потрібно. Так. Краще брати гуашеву фарбу та накладати побільше фарби. Візьму помаранчеву. Коли ми фарбу ось так хаотично розклали, нам потрібно засунути у файлик обережненько наш аркуш. Ось так. Та краєчок, щоб фарба не вибігла з країв, ми приклеїмо, можна прямо до столу. Я приклею ось так. Дайте діткам, і вони будуть малювати. Коли ви натискаєте, то можна ось так розтягувати фарбу. Діткам дуже сподобається таке малювання. Малюнок наш буде називатися «Кольорові плями». Коли один колір змішується з іншим, ми отримаємо ще один колір. Ось так. У мене вийшла ось така картина. Якщо фарби ближче одна до одної розкласти, то вона вийде ось така цільна, без білого фону. Буду чекати на фото, як дітки малюють таким незвичним способом.